Ворожий дрон влучив у будівлю Т Ц К у Полтаві. В результаті удару є загиблі та поранені, зокрема цивільні, повідомляють сухопутні війська. Наразі відомо про двох загиблих та одинадцять поранених осіб. Також в результаті іншого удару поруч з обласним Т Ц К почалася пожежа на території приватного будинку. Варто зазначити, що днями дрон також атакував будівлю Т Ц К у Кривому Розі. Російська влада повідомила про атаку дронів на чотири області. Зокрема, вибухи чули в містах Липецьк і Єлець Липецької області. У першому розташований військовий аеродром, у другому – завод акумуляторів. Після падіння безпілотника на парковці одного з підприємств у Єльці виникла пожежа. Наразі вогонь локалізовано. Співробітників найближчих цехів евакуйовано. За попередньою інформацією, жертв і постраждалих немає, заявив губернатор Липецької області Ігор Артамонов. Про яке саме підприємство йдеться, губернатор не уточнив, однак він повідомив, що сигнали про падіння уламків надходять із різних районів. За його словами, уламки нібито впали на приватний житловий будинок у Липецькому окрузі, унаслідок чого одна людина загинула, ще двоє дістали поранення, а також безпілотник влучив у секцію багатоквартирного будинку, який будується у Єльці. Як ми знаємо, російська влада завжди применшує наслідки ударів Зе Се У, тому можна припустити, що цієї ночі росіянам точно не спалося.